Триває війна, розв'язана Росією проти України. Щоранку о 9 годині, на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя всіх, всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному хто загинув за Україну. Ще не вмера україни ні, ні воля. ще нам брат українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки. Роса на сонці запанує ми, ми браття у свої сторонці душу і тіло ми положим за нашу свою Що ми брата козацького родочила, ми положим за нашу слого, що